Ну що, мої хороші, давно не було розпаковок. Розпаковка. А, товарів пішла підкупитися на кухню, тому що все закінчилося. Їжа закінчилась. І так, що я купила на тисячу лір, тобто приблизно тисячу сто з чим-то гривнів. На тисячу з чим-то гривень. Так, йогурт. Це у них натуральний, кисломолочний. І його тут півтора кілограма. З півтора кілограма може бути два чизкейка, бо на чизкейк треба всього вісімсот, навіть три чизкейка. Всього вісімсот грамів. Раз. Печінка куряча шістсот сорок вісім грамів. Два, мої любі. Молочко для чого? Для чизкейк. Правда? Так, літр три і два процента. Яйці, мої хороші, яйці, п'ятнадцять яєць. Такі дуже великі і круті. Так, мої хороші. О, це зараз розкажу. Ой, боже, мої хороші. А це дубайська, е, дубайське печиво. І воно було по знижці двісті, ні, сто вісімдесят лір, двісті п'ятдесят грамів. Зараз ми попробуємо, що це таке є. Всі ж пробують, я мушу. Так, і у нас е, рульки кіло сто. Так, у нас отакий перчик свіжий. У нас ось такі помідорки свіженькі. У нас кілограм цукру. Знаєте, що я більше тут люблю? Що тут немає такого, як у нас в Україні. вісімсот грамів та дев'ятсот грамів. Кілограм то є кілограм. Літр молока то є літр молока. Не вісімсот літрів, а літр. <laughs> Так, оці вушні палички мені потрібно було. Це на тисячу гривень. Сир, який плавиться, моцарела, запікаємо, він вічно плавиться, дуже файний. Е, масло двісті п'ятдесят грамів, не тоненькі пачечки, а як у нас, повних двісті п'ятдесят грамів. Турецьке масло, дуже смачне. Апельсини три. Апельсини тут дуже солодкі, щоб ви розуміли. Так, ще три помідорчика великих, бо я запекла сині і хочу робити пасту. Лимони. Три. І ще пакетик огірочків, мої хороші. І це, любі, все, оце все на тисячу сто гривень.